Я зараз хочу перейти до дуже цікавої теми також і до спікера. Олесь Петрів з нами сьогодні на панелі. Олесь є керівником компанії, напевно, що всі чули, це Reface, яка певний час свій обійшла на ринку такі компанії, як TikTok, Netflix, Amazon, саме в топі американського App Store. Ось, і Олесю, в нас також є питання по, дуже цікаве питання по такому виду, як штучного інтелекту, як діпфейки. Я думаю, що всі присутні тут чули, що це таке, але якщо ні, можливо, поясни взагалі, е, який принцип роботи діпфейків, яким чином вони вивчають вихідний матеріал. Буквально коротко, можливо, щоб люди, які не знають, що це таке, зрозуміли.
Раз, раз. А, дякую за питання. Ну, по-перше, про діпфейки. Зі слова діпфейк зрозуміло, що а, це певний візуальний матеріал, створений з ціллю ввести когось в оману, а, і в процесі створення цього візуального матеріалу використовувалися якісь штучні нейромережі, до речі, не обов'язково штучні нейромережі, в принципі, методи маніпу... маніпуляції візуальною інформацією для того, щоб когось ввести в оману за рахунок того, що в великої кількості людей довіра до візуального контенту дещо більша, ніж до просто звуку. Діпфейки – це абсолютно не нова річ. Ну, діпфейкам сотні років, якщо не тисячі. Просто останнім часом створювати те, що називаються діпфейки, стало технологічно легше і технологія комодитизувалася. Те, що технологія комодитизувалася, це прекрасне явище. І, власне, ну, зокрема, там, моя компанія Reface доклала багато зусиль для того, щоб те, що раніше називали діпфейками, сама технологія, послугувала тому, щоб діпфейки мали менше впливу на свідомості людей. Оскільки в світі, в якому тільки маленька кількість людей знає, що існує Photoshop і має до нього доступ, Photoshop – це зброя, якою ти можеш країни руйнувати, ідеології створювати і так далі. А в світі, в якому будь-яка бабуся знає, що Photoshop – це штука, там двічі кляцнув і можеш будь-що намалювати, а, то Photoshop – це просто Photoshop, штука, яка дозволяє зробити красиву картинку. А в дві тисячі вісімнадцятому році вже багато хто чув про діпфейки, про якісь технології, які там замінюють обличчя десь людей. Часто хтось це використовував там для створення а, фейкового порно, типу, і так далі. І, ну, і ми подумали, що це, ну, страшний міс'юз технології, яка потенційно може мати доволі прикольний, а, ну, певну креативну цінність.
От, і проблема була в тому, що технологія була не ком-, не комодитизована. Тобто багато хто про це десь краєм вуха чув, мало хто мав можливість це швидко спробувати. Ми оптимізували технологію таким чином, щоб будь-яка людина, незалежно від рівня володіння технологіями, могла за п'ятнадцять секунд двічі кляцнути і отримати кусок відеоматеріалу, в якому риси обличчя людини замінені. І тепер після майже п'яти мільярдів створених відео за допомогою технології Reface, а, в принципі, важко тепер когось здивувати тим, що в відео замінені риси обличчя. Навіть бабуся, ну, от моя бабуся, якщо я їй покажу відео, то вона, в якому там я замість Зеленського говорю там на, на трибуні, вона не запитається в мене: вау, як ти потрапив на трибуну. Вона запитається, типу, о, класно, це ж оця ваша штука, оці ваші оці нейронки. Так же ж? А, ну, а відповідно, а, по-, рівень потенціалу загрози через використання таких технологій, а, він зменшується. Але я хотів би додати до слів Дмитра, я дуже ба-, дуже погоджуюся з більшістю пунктів. А, найбільша загроза – це якраз не в самих технологіях маніпуляції візуальними даними чи, чи генерації тексту, а це в ем, використання автоматизованих алгоритмів оптимізації з доступом до е, ну, відкритих даних, з доступом до фідбек-лупу, валідації, сприймають люди інформацію чи не сприймають. Самі language моделі – це просто моделі мови, моделі того, як ми говоримо. Вони ні хороші, ні погані, вони, скажімо так, якщо ми будемо тренувати language моделі на все більшому і більшому і більшому об'ємі даних і уявимо собі ситу-, ситуацію, щоб ми, ми би мали можливість зібрати всі дані, що люди коли-небудь нагенерували, візуальні, аудіальні, текстові і так далі, то врешті-решт всі мовні моделі асимптотично апроксимують одну, ну, одну глобальну модель того, як люди комунікують текстом, як люди комунікують візуально, як люди комунікують аудіально і так далі. А, сама модель, вона ні хороша, ні погана. Але за допомогою language моделей ми побачили, що ми можемо створювати агентів. Агент – це коли ми просимо language модель, поводься як психотерапевт, з яким я говорю, поводься як критик, поводься як стендап-комік. І language модель входить в режим, в який, в якому вона моделює поведінку певного автономного агента, певного агента. Але ці агенти поки що вони не автономні, вони залежать від користувача, який, по суті, спілкується з цим чат джі пі ті. І от поки ви з чат джі пі ті спілкуєтесь в режимі «говори як мій психотерапевт», доти цей уявний психотерапевт існує. У вас увага на щось переключилася, і все, чат закінчився, до побачення. А в двадцять четвертому році, рік, коли буде велика кількість важливих виборів в великих країнах, ми побачимо результат того, що буває, коли language-агенти стають автономними, коли е, агент має певний доступ до лімітованого ресурсу, який дозволяє йому проіснувати певний час. І за цей час задача агента забезпечувати, забезпечити своє виживання. По суті, ми, ми зараз на етапі, коли ми створюємо перше, ну, те, що ми називаємо digital life, самореплікативний алгоритм, здатний акумулювати енергію і перенаправляти цю енергію е, в напрямку збільшення ймовірності самореплікації. Е, щоб ви зрозуміли, це, це винахід або етап розвитку приблизно, ну, по загрозливості приблизно такий самий, як е, відкриття ядерного синтезу, розпаду ядра і так далі, ядерної енергетики. Ми наближаємось до етапу, коли будь-хто, володіючи дуже маленькою кількістю ресурсів, може запустити процес, який внаслідок самооптимізації потенційно здатний акумулювати таку кількість ресурсів, яку ще зараз або донедавна не могли собі дозволити ні тоталітарні держави, ні релігії, ні жодні соціальні структури. Просто за рахунок ем, такого собі digital-дарвінізму, е, автономних агентів, які самомодифікуються, які складаються з тексту. Це я не говорю про свідомість, я не говорю тут про Skynet, я говорю просто про алгоритм, який оптимізує ефективність акумуля... акумуляції і перерозподілу енергії, яка в нашому випадку це гроші, це увага, це траст. І, і от е, чому нам дуже важливо задумуватись над тим, як функціонують наші інститути авторитету, бо від ефективності е, збереження інституції авторитету буде, по суті, залежати те, виживе інтернет в тому виді, в якому він є, в неідеальному, але хоча б в якомусь, чи він стане просто середовищем, де будь-який bad actor зможе м, заексплойтити будь-яку соціальну інституцію, від держави, закінчуючи е, медіа, чи, чи, чи якими, ну, соці, соціальними, економічними структурами і так далі. І ми це побачимо в горизонті найближчого року. Ем, так.
Я якраз вас хотіла запитати за це, тому що е, мала питання, яку роль відіграли саме ці технології діпфейку під час війни, тому що ми бачили і на початку війни і діпфейк Зеленського створювались, і з Путіним був діпфейк, який розповсюджували інтернету. Звісно, е, ці відео, що я бачила, вони ще не були настільки професійні, і було видно, що це не реальні люди, але зараз, дивлячись на те, як сильно і швидко просуваються технології, наприклад, там відео з Ді Капріо і Дженною Ортегою, які там в Ютубі танцюють, я подумала, що це справді Ді Капріо танцює, а не діпфейк. Наскільки він реалістично виглядав зараз? Яким чином от вони використовувалися під час війни, можливо, які це має ризики для нас? І так само ви вже згадали про вибори в двадцять четвертому році, і зараз як це вплине?
Ну, я, я думаю, нам перше, певний перехідний етап, мені здається, це буде усвідомлення того, що нам буде е, необхідно прийняти таку собі презумпцію неправди. Будь-яка інформація по дефолту – це брехня.
І у нас в силу того, що певні форми інформації досить важко було підробити, наприклад, там фото свого часу, потім відео важче підробити і так далі. Зараз нам здається, що важче підробити там, підробити тактильне відчуття. Ось я можу пощупати, що, що це справжня людина. Хоча хто знає, що буде через п'ять років, можливо, там точковим стимуляцією е, рецепторів за рахунок використання там е, е, аудіо направленого можна і симулювати ці відчуття. А по дефолту ми маємо усвідомити, що ми маємо прийти в світ, пройти крізь етап світу, в якому ми усвідомлюємо, що будь-яка інформація по дефолту – це брехня, поки не доведено протилежне. Зараз, на жаль, ми все ще живемо в ілюзії того, що ми можемо собі дозволити розкіш по дефолту довіряти певній інформації. А зараз все ще по інерції існують певні інститути авторитету, а, і якщо по телебаченню щось сказали, значить швидше всього, ну, це правда і так далі. А, ясно, що ми, коли дивимося на старших людей, які безумовно довіряють телебаченню, ми, ми з них сміємося. Мені здається, в, в людей є дуже класний інструмент, який, ну, не всі його люблять, але який можна використати, використати для дуже різкого ем, підйому рівня медіаграмотності – це сором. Е, ніхто із нас не любить бути публічно засоромленим. Е, і це штука, яку, яку поки що ледь не єдина річ, яка працює в різних вікових групах, навіть в літніх людей, які дуже слабо обізнані там з технологіями. А коли виникає момент, де людина внаслідок неусвідомленої поширення там дезінформації, внаслідок відсутності медіаграмотності вдається до, до дії, яка потім виглядає як те, що, ну, типу, ви поширили буквально явно, явну брехню, і, і потім з'явилося спростування. Людина виглядає дурною. Ніхто із нас не, не любить виглядати в соціумі, виглядати дурним. А якщо ми всерйоз поставимо собі задачу, як ми можемо використати інструмент сорому для того, щоб, по суті, створити прививки від а, негігієнічної поводження з інформацією, а, мені здається, у нас буде шанс а, дуже скоротити оцей період а, відсутності довіри до всього. Через те, що в горизонті максимум там п'яти-шести місяців ви побачите, що в кожного із вас виникне відчуття, що, здається, в цьому інтернеті я вже не вірю нічому. А, навіть, навіть свідомо фільтруючи інформацію, через, ну, ще через рік ми усвідомимо, що єдиний варіант, як ми взагалі можемо сприймати якусь інформацію і якось їй довіряти, це покладатися на а, ей ай, інформаційний імунітет. А, оскільки темпи створення нової правдоподібної інформації, причому інформації створені не обов'язково там людьми за допомогою ей ай-технологій, а інформації створені автономними агентами, які створюють її просто заради того, щоб виживати. Мені достатньо, е, мені достатньо зробити ел ел ем-агента, який має ключ до якогось там чат джі пі ті, е, ей пі ай, має декілька доларів на те, щоб підняти віртуаль, е, якусь віртуальну машину, виконати на ній там декілька десятків рядків Python коду, для того, щоб підтримати своє функціонування певний час. Якщо я заспавню достатню кількість таких агентів і накладу на них такі правила виживання, що виживають тільки ті, які яким, якимось чином, через криптовалюти або ще, ще якимось чином можуть забезпечити своє функціонування, то, як показала практика, дарвіністичні методи на, то, на промптах працюють дуже, дуже і дуже добре, навіть при відсутності способу прямо там, скажімо так, проводити навчання самих моделей. Не потрібно перенавчати ел ел ем-ки для того, щоб на ел ел ем-ках можна було створювати агентів, які самореплікуються і вчаться, як ефективніше взламувати наші комунікаційні протоколи. Всі наші інституції залежать від наших, від якості наших комунікаційних протоколів, і зараз ми побачимо, як просто туди, ну, в цей конектом попаде велика кількість агентів, які є дуже людиноподібними, зовсім не людьми, без людських обмежень, але з доступом до великої кількості людських можливостей. І так.
Е, так, ну тут зрозуміло, що як і в першій панелі ми обговорювали, нам потрібна медіаграмотність, нам потрібно критично мислити. І найстрашніше те, що ми перестанемо довіряти всьому, що ми бачимо навколо. Е, це наші реальності, і будемо ставити під сумнів, ну але потрібно все-таки перевіряти. А як на рахунок технічних моментів, тобто чи можливо створити якусь систему автоматизовану або програму, яка буде перевіряти, чи, наприклад, цей діпфейк є справді діпфейком, а не реальним відео? Наприклад, у Intel я читала також, що вони розробляють, а можливо, вже розробили систему по виявленню е, вен на лиці людини або на шиї, як, якщо, наприклад, там е, по венозності можна зрозуміти, чи це відео є діпфейк, чи воно є реальне.
Всі підходи по виявленню і гарантуванню того, що щось є діпфейк або не є діпфейк, це, це, це не те, що тупіковий напрямок, це дуже шкідливий напрямок. Пробувати ем, конструювати авторитетність е, джерела інформації на основі того, що в ньому виявлені чи не виявлені певні ознаки е, ей ай-інструментів, це, ну, це от рух в протилежному від потрібного напрямку. Чому? А, по-перше, половина імейлів або там текстів зараз мають ознаки наявності в ньому чат джі пі ті. І дуже часто це текст, який написала людина, але просто на всякий випадок закинула: ей, чат джі пі ті, а зроби так, будь ласка, щоб воно більш презентабельно виглядало. Це, це, це фейк чи це, чи це не фейк? Я, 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 я роблю YouTube-відео,
Це асистент.
я створюю, припустимо, свій контент, вкладаю креатив, монтую, монтую відео після, і в процесі використовую елементи, там, згенеровані з, за допомогою ем, там, Runway ем ел, де, на, де певне відео стилізовано або ще. Тобто застосував якісь ей ай, ей ай-підходи по відеоредагуванню. Це синтезоване відео чи не синтезоване відео? Це правда чи брехня? Поняття правда і бр-, ну, правда і брехня, вона взагалі не повинна залежати від того, які інструменти використовуються. І а, кореляція а, певного інструмента з поняттям правдою, підкріплено авторитетом великої компанії, це найстрашніше, що може бути. Чому? А, уявім собі, уявім собі, а, припустимо, Google або Intel завтра презентують суперкруту технологію, яка каже, ми зі стовідсотковою гарантією можемо відрізнити діпфейк від недіпфейку, текстовий, аудіальний чи там візуальний. І, тех-, припустимо, технологія реально працює, тобто немає жодного, жодної технології, яка, яку воно не може задетектити. Найкращі спеціалісти над цим працюють і так далі. А сервіс починає використовуватись все більшою і більшою кількістю людей, потім видань, які мають е, авторитет, зокрема там Times починає посилатися на, на, на верифікацію е, даною системою. Система акумульовує певний ресурс е, трасту а, до моменту, поки на GitHub або десь в Даркнеті не з'являється yet another е, підхід, який банально не має певних артефактів, на основі яких е, система робить вердикт, правдоподібне воно чи ні. І що відбувається? В першому випадку, коли у нас немає уніфікованої суперавторитетної системи, яка нам каже, це правда чи ні, е, у нас будь-який від, будь-який візуальний контент – це потенційно брехня. І ми завжди повинні ставитись з долею критики, розуміючи, що якщо я цьому повірю, я можу зіпсувати свій авторитет. Якщо я це поширю, можливо, я потім буду виглядати дурним, коли виявиться, що це все був, що це все був якийсь розвод. В випадку, коли є оцей великий, великий авторитетний верифікатор, а як тільки з'являється технологія, яка обходить і експлойтить метод ідентифікації, то ця технологія дозволяє не просто зробити правдоподібне відео. Ця технологія дозволяє зробити правдоподібне відео, за яким буде стояти величезний авторитет гігантської корпорації, держави і ще чогось. І, і тоді такий piece of information перетвориться не просто в реалістично виглядаючого Зеленського, перетворюється в відео, за яким купа авторитету і а, інформ... ну, наслідки від е, посилання на цей авторитет, який зрозуміло, що він швидко дискредитується. Через день-два всі дізнаються: вау, все, Google тепер не ідентифікує зі стовідсотковою гарантією. Але до цього моменту кількість шкоди, яка за, за рахунок, за рахунок експлойтингу цього авторитету може бути завдана, просто може бути колосальною. Тому, тому це тупік, і взагалі сам підхід а, створення оцих уніфікованих, високоавторитетних верифікаторів – це зло.
Ой, <laughs> насправді е, треба приймати все рівно рішення. Як єдиним рішенням тоді виходить це не довіряти і перевіряти.
А, ну, усвідомити, що все брехня, поки не доведено протилежне, а доведення того, що щось не брехня, це процес, в який потрібно інвестувати енергію, або енергію свого мозку, свій час, увагу і так далі. І в нас цей ресурс обмежений, а ресурси певних агентів, які будуть здатні генерувати таку кількість інформації, що жодного ресурсу вашого мозку, врешті-решт, буде недостатньо для того, щоб е, ну, компенсувати, скажімо так, навалу інформаційну. Відповідно, ми будемо змушені створити інформаційний, персональний інформаційний імунітет. Систему із таких же ж агентів, але які оптимізуються і еволюціонують в напрямку функціонування як мій персональний інформаційний імунітет, який фільтрує інформацію, відповідно, окей, до моїх переконань, який фільтрує інформацію з точки зору мінімізації ймовірності експлуатейшену мене як е, просто інструменту в поширенні дезінформації, е, який мінімізує ймовірність того, що мій авто, публічний авторитет буде дискредитовано і так далі, і так далі, і за який мені буде потрібно, по суті, платити гроші, інвестувати в якийсь вид енергії в те, щоб він в бекграунді працював. А ці люди, які не будуть інвестувати в це ресурс, по суті, стають, ну, типу, як люди, які свідомо, наприклад, відмовляються від того, щоб вакцинуватися е, в умовах, коли поширюється суперзагрозливе, суперзагрозливе захворювання. Це начебто питання персональної безпеки, але е, оскільки ми неймовірно щільно зв'язані різними, ну, комунікаційними протоколами, то це стає вже питання колективної безпеки і питання виживання наших інституцій, тих, які вони є в тому виді, в якому вони є.
Дякую.
Ем, звучало питання так, а що робити?
Олесь.
А то ми тут про багато жах, жахів наговорили. Е, ну, по-перше, універсальної відповіді, що робити, немає. Е, мені здається, можна глянути на те, що робили багатоклітинні організми, коли з колоній перетворились в багатоклітинні організми і почала формуватися система колективного імунітету.
Е, багато речей, мені здається, будуть відтворені. Е, а що можна робити тут і зараз? Інвестувати ресурси і час в створення максимально швидких і дешевих open-ended research агентів. Що мається на увазі? Е, системи, які, а, можуть бути персоналізовані, тобто легко використовувані там на телефоні, або принаймні бути dedicated для одного конкретного юзера, які мож, яким можна делегувати задачу а, швидкої акумуляції всієї доступної інформації відносно певного шматка інформації. Тобто я побачив відео, я прочитав статтю, я отримав меседж. А, якщо будуть системи, які можуть швидко, мається на увазі за секунди, максимум хвилини, зібрати максимально репрезентативну інформацію про цей piece of content, який я отримав, для того, щоб поставити мене перед вибором, довіряти цьому чи не довіряти, або яке наступне питання відносно цього контенту мені варто задати. Вибір завжди має залишатися за людиною. Ми точно не, ну, ми точно не повинні робити системи, які беруть на себе е, право вибору, інформація є правдою чи ні. Чому? Через те, що як тільки ми це зробимо, відразу з'являться системи, які навчаться це настільки ефективно експлуатувати, що, ну, від цього буде шкоди в десять разів більше, ніж користі. А, а найбільша проблема зараз в тому, що а, темпи генерації певного контенту стають набагато більшими, ніж темпи, з якими ми, покладаючись тільки на ресурс нашого мозку, можемо справлятися з задачею валідації. Відповідно, нам потрібно максимально зменшити часовий оце зазор між отриманням інформації і набуттям достатньої кількості інформації, на основі якої людина може зробити висновок. Я хочу цьому довіряти чи не хочу. Це завжди вибір, який має наслідки, і збільшуючи рівень усвідомлення того, які це наслідки будуть, і усвідомлення того, що ти можеш зробити вибір довіряти цій, цьому прикольному мемасіку, а наслідок може бути такий, що ти позбавишся роботи, репутації. Що я маю на увазі використання сорому як одного із інструментів впливу на поведінкові паттерни людей в контексті поширення інформації, ну і інформаційної гігієни. Не використання сорому, типу, як це, ну, не знаю, з точки зору держави, прив'яз-, прив'язання якихось там соціальних рейтингів і так далі, а більше використання досвіду, певного досвіду негативного емоційного досвіду після е, кейсу з поширенням недостовірної інформації, е, як прививки від потенційної неусвідомленої діяльності в плані поширення там неперевіреної інфи. Умовно, людина, яка поширила е, інформацію, яка її емоційно зачепила, емоційно тригернула, була aligned з її там цінностями і так далі, але просто неправда. Вона може, може бути хороша інформація, там класно, за котиків і так далі, але просто неправда. А коли ти це поширив, і коли там під, в, ком, в коментарі, наприклад, на твоїй публічній сторінці, там в Фейсбуці і так далі, з'являється просто не, не коментар «фу, це брехня», а просто набір фактів і аргументів об'єктивних з посиланням автоматично, які, які дають можливість іншій людині зробити висновок. А як ти думаєш, це правда чи ні? І коли людина бачить, що вона витратила свою енергію на те, що в результаті призвело до пониження її траста публічного, то це настільки е, хороший досвід, який вчить думати двічі перед тим, як другий раз щось там шерити і так далі. Ми, в принципі, в дитячому садочку, в школі цього так чи інакше вчимось. І сором в цьому плані несе певну функцію е, поширення певних патернів того, що є таке соціально сприйнятна поведінка, що таке соціально несприйнятна. І нам важливо поширити меседж, що необдумане поширення інформації – це настільки соціально несприйнятна і шкідлива поведінка, що, ну, випрацьовує такий імунітет.